Вітання, друзі, вам на каналі Платтє-терапія. То є влог. Тільки що в Нову почту відвозили посилки, бо донести їх було просто нереально.
Там, ото біля метро, який там магазин, я казав, що треба.
Що ти хочеш?
Варус, по-моєму. Он там на углу новий. Бо я ще казав, який далі, той чи той.
Ну, не знаю, я ось влог записую.
А, ти влог за?
Да, скажи добрий день.
Добрий день.
Віднесли тільки що посилки, дівчата, хто заплатив за кофту? Я не знайшла хто. Значить, кофточка ота така ярка, та що була з голубими джинсами. Я зараз вставлю яку. Друзі, ось ця кофтина, не можу знайти, хто оплатив. Напишіть мені. Бо я стала передивлятися. Кофта висить, ну я її нікому не відправила. Тож ви, будь ласка, хто оплатив, напишіть мені. Тому що платежі, знаєте ж, залітали, хтось платив одне, потім захотів ще щось. То от все відправили, окрім цієї одної кофточки, вона загубилась. Хто її оплатив, напишіть мені у Viber, будь ласка. Ну або ніхто не оплатив. І таке може бути. Тож відправили ми всі посилки, пакувала так, що болять руки, ноги і однімає спину. <laughs> Так довго. Боже, як ці менеджери магазинів, особливо, знаєте, що кожен день треба стільки посилок відправляти, ну це реально важка робота. Одне діло.
До всього привикається.
Да, понятно, до всього привикається. Так, друзі, тепер, ну...
А їм нереально важко шити стільки, як ти шиєш.
Да.
Тому.
А тепер розказую, опускаю, бо мені рука болить держать телефон. Тепер розказую новини за парогенератор. Прийшла вчора смс-ка, вже ввечері. Якраз от я зробила розпродаж, дивлюсь, прийшло, що ваше замовлення, в общем-то, ремонт буде коштувати 3900 і його будуть робити аж 4 тижні. Якщо згідні, типа, напишіть так по такому номеру, якщо ні, або позвоніть. Дзвоню я на той номер, щось він не відповідає, ну то ми зараз поїдемо, його заберемо. Так ми з Сергієм посовітувалися, і я рішив, що треба брати новий. <laughs> Да, Сергій? Каже, з Сергієм посовітувалися. Ну, Сергій каже, що ми зараз його поремонтуємо 4 тисячі. А не гарантія, що там ще щось в ньому не поламається. Він же вже, ну, йому років 10, мабуть, може 7, я не знаю, скільки йому років.
Ну, вже не так, ну.
Да, і там зовнішній вигляд так
Там вже шанс того, що почнуть якісь там кнопка, ще щось там.
інші проблеми вилазити. Да, тож я переживаю, що ці 4 тисячі гривень можуть бути потрачені. Ну, це якби не така ж, знаєте, не сильно здоровенно велика сума, але сума й не мала.
Це якби ще дві, і зараз поїдемо, ну якщо нам скажуть, що там конкретно. Ми дивились, скільки коштує помпа окремо запчасть, щоб її купити на цей Philips 1740 гривень, так? Десь ти знаходив.
Да.
От, але Сергій каже, якщо конкретно помпа поламалась, нам зараз скажуть, то не знаємо, Сергій зможе сам поміняти чи ні, куплять нам, тратить ті 1700 гривень чи ні, я не знаю, що робити.
Та побачимо.
Побачимо зараз. Воно, знаєте, феншуй має нам підсказати, що робити. Тож таке. І дивлюся я вже зайчики в сторону Брауна, не в сторону Філіпса. Раз Філіпс у мене вже стільки, ну, стільки раз зламався. Я не кажу, що він поганий, він чудовий, класний, все, але ну отак от щось. Трішки неба, дивіться, яке незвичне небо сьогодні. Ну як незвичне? Воно звичне, мабуть, що весняне, коли воно таке блакитне-блакитне хмари. Цю ніч спали нормально, в нас в Києві начебто як тривоги не було, а...
Може, шизофренік таблетки, які прийняв.
Да, бо оце ж було зранку.
Да.
Не без ні тривоги, нічого. 10:30 ранку я застеляю ліжко, ну я встала десь в 10, мабуть, що. Поки кава, поки туди-сюди. І потім я після кави застеляю ліжко, збираю диван, ну тако, знаєте. І там, і там прибирання трошки роблю. І тут я застеляю ліжко, бах! І аж затряслось все. Кажу, Сергій, виходимо до стіни плача нашої в коридорчик, come on. І ще ми чуємо. Тобто було 4 вибуха, хоча сказали, що ракети було тільки 2. А ми чули 4, бо коли вона ППО, мабуть, взлітає, взрив іде, ну, типа як ускоряється.
Ну,
І уявіть, діти на дитячих майданчиках в центрі, всі гуляють. Нема ні тривоги, нічого. Обично ж коли там, навіть коли летять оці гіперзвукові, тривога, і ти знаєш, що через 4 хвилини буде бахкать, якщо воно вже летить. А тут ну нічого. Противокорабельними якимись от супер там ракетами оцими швидкими. Ну, кажуть, десь там терор, а це не терор уже стільки років, що робиться. Тому ну про що тут говорити, друзі? Це страхіття.
маразм.
Маразм.
Вони ниють там за своїми этим, которых самі винуваті, а то, що витворяють тут, то це вони нормально. В центр міста, в 10:30 ранку, дійсно, діти всі в школах, в садиках, скрізь.
Да. Всі. Да.
Ракетою, в якої точність 300 плюс-мінус метрів, бити по центру Києва. Шизоїди, блін, просто, сука, не кончені придурки.
Це страшне, понімаєте? І ну, це страхіття. Я не знаю, що ці матері, маленькі діти, вони ж всі гуляють зараз, всі люди на дворі ходять. І воно взривається, ППО ж, коли збиває, воно ж зривається на висоті, і воно падає реально на голови, на все.
Ну це просто жахливо. І це ж не то, що там петарда якась. Це все, зразу смерть. Оцих от осколків, оцих поранень, оцього всього. Ми ось приїхали. Зараз будемо зайчики забирати учасника. От, тут хоч припаркуватися є, де коло нашої нової почти там, ну, взагалі нема де стати. Ідемо. Да.
Скільки той клапан стоїть? Дивлюсь, скільки воно коштує, так, якщо купити запчасті по отдельності, а там.
А куди ти їдеш?
А куди ти хочеш?
А ти казав за якийсь магазин.
Та там припаркуватися толком. А ну в Велмарт зайдемо.
Ну, добре, ще зайдемо в Велмарт.
Ну, що?
Ми нічого не їли вже почти 3 часа вообще. І в нас вдома нічого приготовленого нема. Бо ну коли було готовить? От, то зараз зайдемо щось подивимось.
Та готовить було коли, тільки вже не знаю, що його готовить.
Та вже задовбались. Люди совітують і те, і те. Тунець кілограм купили, відкритий у нас є.
Просто ложками їмо його без.
Просто ложками їмо тунець. То думаю, може якийсь хоч салат з нього зробити, бо ну скільки ж ти його будеш їсти?
Ну, зараз візьмемо щось.
Знаєте, він же такий, ну, суховатий цей тунець. Але смачний, в метро купляли. Набагато краще, ніж консерви. Знаєте, в такому, типу, запечатаному вакуумному пакеті, але ж кілограм. <laughs> Це ж не те, що велика сім'я, що сіли та й влупили. От зараз подивимося, може якийсь тут салат. Це я не пристягнута.
Ну нічого, вже приїхав.
Вже ж, да, вже приїхали. От, зайчики. В общем, зараз подивимося, що купимо. Та й будемо рухатись далі. Стоїть, стоїть мій малиш, стоїть. Забрав, ніхто не лічив. Мій зайчик. Хотіла показати вам, дивіться. О, тріщина, бачите її? Тріщина на корпусі. І на самому ось тут теж такі мілкі тріщини. Ось тут. О. Так що, зайчик, на заслужений відпочинок. Ти дуже багато працював. Ти такий молодець. Ти так багато працював. І показую, дивіться, 8 бар. В промислових 8 бар жоден промисловий не дає. І паровий удар 600 грам. Відкрийте свою інструкцію, подивіться, скільки у вас. Це ті, хто писали, що промислові, в них там пара суха. Не буває сухої пари. Пар – це вода. Якість пари, да. Тут 600 грам, у вашому може бути там 160, а може й не бути. Пообідали ми. Купляли в супермаркеті, боже, чиабата, мабуть, що. Пирожки я взяла з капустою. Я люблю пирожки з капустою. Тільки капуста має бути протушена. Не сира, а така, ну, смачна. І там свіжі були.
Бо ще ця жінка, що на кулінарії, каже: "Боже, да тільки що ж напекли такі добрі, візьміть", каже, в нас же ж такі добрі пирожки. Що та я знаю, бо ми в той Walmart рідко приїжджаємо, то ще ні разу там нічим ніхто не отравився. Чомусь люди думають, що якщо з супермаркета, то зразу там прям потравишся і там, знаєте, не потріб. Ще треба думати, що ти в себе піхаєш. Це, наоборот, домашнім майонезом, зайчики, можна отравитися, бо в яйцях домашніх може бути сальмонелла, то краще з'їсти магазинний майонез один раз. От цього ніхто не вмре і не розжиріє на 10 кілограм, ніж, не дай Боже, отравитися сальмонельозом. Чи домашня тушонка. Якщо вона неякісно зроблена, не в автоклаві, там може бути ще хуже, це ботулізм. Тому домашні тушонки, паштети, отаке все я взагалі не їм. Не тому, що, знаєте, я там, мені воно не добре чи ще щось, от гріха подальше. Я не хочу ризикувати просто своїм здоров'ям, в мене і так воно ушатане, <laughs> скажімо так, не саме лучше, тому я їм тільки те, від чого мені не буде хуже. Отак, зайчики. Таке настало життя. Тобто я вживаю тільки ті продукти, які точно безпечні. І то, от недавно купили ми салат айсберг. Сергію нічого, він каже, то твої зв'язки так совпали. А в мене була реакція, в мене опухло під оком і над оком. Чи то от цього салату, чи то, може, в мене нирка щось дала збой, чи то, може, в той день я пила ліки від голови. Тобто, може, воно все вкупі дало мені отой набряк, що в мене ще були критичні дні тоді. Знаєте, от воно все вкупі, може, щось там мені спровокувало. Тому зараз стараюся ніяких от таких свіжих овочів не купляти, тому що там можуть бути нітрати, напічкане може бути полита, хер знає чим. Ні, я таке їсти не буду. Ото літом дозріють огірки, значить, буду літом їсти огірки. Чим його там бризкають, якими там нітратами, хімікатами. Другій людині може нічого, а мені ну на що воно треба, щоб мені вилазило. Така біда, на жаль, зайчики, буває. Може, якась алергія індивідуальна. Тому в мене отаке може бути, що хочеш. Шафа. Перебирала, перебирала, повно. Повно, повно ще всього залишилось. Писали про пальто манго. Юля, не продавайте, оставте собі. І так само за червоне. У мене ж тих червоних вон повна шафа. Ви ж не бачите, скільки в мене їх. Якби в мене тільки було бажання їх кудись носити. Бо, ну, знаєте, якось так, що від емоційного стану залежить. Один день хочеться нарядитися, ну зовсім нарядитися, там красну помаду накрасити, а другий день хочеться таке все сіреньке, все незамітне. Ну, якось так. День від дня різний у нас емоційний стан, тому і різне хочеться надягати. Літом в основному я ношу сукні.
Тільки плаття з натуральних тканин, мені подобається, що в них не жарко. І то один день одів, під руками впотів, бо всі ми люди потіємо, це нормально. Хоча кажуть, що ой, там, знаєте, так особливо це ж телебачення раніше так нав'язувало прям комплекси жінкам. Ну то що ти впотіла? Потіти – це нормально. Потіти – це йде охолодження тіла. Це саме, що не на є природній процес. Звісно, коли ви сидите в офісі із мокрими плямами під руками, і люди, наприклад, приходять вас бачать, то воно, ну, не естетично, типа. Але потіти – це природньо. Так само, як і волосся під руками, коли росте, то це теж природньо, його почали ось обрити тільки як там 50-40 років тому. А до того всі ходили з волосатими подмишками і ногами, все було чукі-піки. Так часи змінюються, і ми змінюємось разом з ними, мої дорогі зайчики. Пристосовуємось до нового, до якихось нових гаджетів, до того, що робиться, в світі. Тож таке, треба поперебирати ще речі, позаховувати пуховики, вже ж, мабуть, снігу не буде, я так думаю, в шафу, понаходити чехли, бо пуховики, вони з натуральним пухом, не дай Боже, якась там міль чи ще щось. Синтетична то міль не їсть, а натуральна вона дуже крепко любить, <laughs> дуже крепко любить поїсти. От, за кофточку, будь ласка, хто заплатив, напишіть, тому що так, той хотів, тому дала реквізити, тому і в ітогі кофточка безхозна получилась. А якщо ніхто не заплатив, то щоб знали, що вона є. Ну, в общем-то, зайчик. Якщо ви заплатили за цю кофту, напишіть мені. У мене ж є телеграм, зайду в приват, подивлюся, коли від вас був платіж. А якщо тільки хотіли, ніхто не заплатив, то щоб ви знали, що вона ще є. Яка показала в началі відео. На цьому все. Піду ще в майстерні тепер прибирати, бо я ж там пакувала посилки, там отаке. Шукала коробки, кульки, воно ж все таке в упаковках, ці вішаки треба поскладати. Та й тут, мабуть, треба трошки в шафі навести буде лад. Не знаю, чи сьогодні я це буду робити, чи завтра. Це, звісно, що треба зробити, посортувати отак вже більше речі, зимове наверх повісити, ну там такі зовсім теплі кофти, ну точно вже я в них ходити не буду. Зимове взуття, мабуть, кросівки на хутрі вже, ну, не буде такого холода, щоб їх обувати. Теж їх треба попротирати, поскладати кудись чи в шафу, чи ще кудись знайти їм місце. Бо там на вході все стоїть, зайчики. Роблю те, що й всі люди роблять. Сьогодні шити не знаю, буду чи ні. За парогенератор вам розказала. Сергій подивиться, скільки стоять ті запчасті. Ну, вряд ли ми будемо їх купляти і робити, тому що а вдруг там ненормально їх поставить сам, розкрутить там, що щось трісне, ви ж бачите. Та й років багато. Парогенератору цьому вже багато років. І він, ну, точно себе відпрацював, і ці грошей, що я за нього заплатила, він точно коштує. Тому що, ну, настільки зручно ним користуватись. Коли воно мощне, коли воно тебе радує, ним чудово користуватись. От і все, зайчики. А Вже як буде, так і буде, не знаю. Поки що на сьогодні пауза у мене. Знаєте, треба знову ж таки заспокоїтись, відпочити, а там уже тобі всесвіт і в твій феншуй підскаже, як тобі далі буде. На цьому, ну, бувайте здорові, цьомкала вас бомкала, всім написала вже у Viber номера посилок і кажу вам завжди, що скачайте застосунок Нової пошти. Це дуже зручно. Ви відразу бачите, де посилка, де вона їде, на якому етапі. Можна відразу оплатити. Тобто дуже зручно. Цей застосунок Нової пошти дуже-дуже зручно. На цьому все. Всім пока!